У грудні 1905 року у містечку Великі Сорочинці царські війська вчинили розправу над повсталими селянами. 20 селян вбили, 43 особи поранили, багатьох місцевих мешканців пограбували, жінок і дівчат гвалтували. Безпосереднім приводом до повстання був арешт у Великих Сорочинцях члена місцевої селянської спілки. 18 грудня вранці на базарному майдані на мітинг зібрались мешканці села. Вибрали повноважених для переговорів з приставом. Вони його допитали та арештували разом із місцевим урядником. Потім повсталі обезброїли і розпустили місцеву поліцію, прийняли постанову не платити податків та не давати рекрутів до царського війська. Для придушення повстання у село із загоном козаків прибув помічник миргородського справника Барабаш. Його зустріли близько 5000 селян, озброєних вилами і косами. Під час збройної сутички було вбито командира карального загону і поранено двох козаків. Втрати селян становили 63 особи вбитими і пораненими. Полтавський губернатор князь Микола Урусов розпорядився у Великі Сорочинці відрядити статського радника Філонова. Йому придали загін козаків та дві гармати. Біля 40 селян козаки арештували і погнали до полтавської тюрми. Більшість із них суд пізніше відпустив на волю, бо не зміг застосувати до селян якоїсь кари після двох кривавих каральних експедицій. 8 осіб засудили до тюремного ув'язнення від кількох місяців до 1,5 року. Саме в цьому будинку раніше знаходилась волосна управа. Зрозуміло, що зараз він має інший вигляд, так як був реконструйований. А зараз ми поспілкуємося із екскурсоводом Миргородського районного історико-краєзнавчого музею Ольгою Гордієнко. У фондах музею зібрано унікальні та цікаві матеріали того часу. Ольга Олексіївна, що ви можете розповісти про Сорочинську трагедію?
Початок ХХ століття для Великих Сорочинець ознаменувався подіями, які ввійшли в історію як Сорочинська трагедія. Одне з найперших повстань на Полтавщині спалахнуло тут в грудні 1905 року. Події Сорочинської трагедії 1905 року знайшли свій відгук в народній творчості, зокрема в думах народного співця Михайла Кравченка.
Події у Великих Сорочинцях мали широкий резонанс далеко за межами Росії. На ці події відгукнулася навіть Марія Ульянова. Вона попросила у завідувача Симбірським нічліжним будинком кошти для поїздки у Великі Сорочинці, присяжного повіреного із Симбірська Клейгільса для судового захисту повсталих селян. Слідство довело, що 22 грудня в містечку Великі Сорочинці ніякого насилля чи будь-яких ворожих проявів із боку селян не було. Але притягнути статського радника Філонова до відповідальності не змогли. Його 22 січня 1906 року у губернському місті Полтаві прямо на вулиці, вистріливши у обличчя, вбив із револьвера невідомий. Убивцю так і не знайшли.